Вітаю на своєму каналі. Нам відомо, що наш президент планує полетіти в Стамбул на переговори з Путіним. От давайте запитаємося, чи прилетить Путін? Глянемо, що нам покажуть карти. Карти нам показують, що відносно пропозиції прилетіти в Стамбул Путін дуже засмучений. І дивіться, маг нам показує, що він має всі можливості це зробити. Але він буде хитрувати. Хитрувати і відмовиться від цього, від цієї пропозиції.